Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні хотіла показати огляд маленьких покупочок з магазину "ЕВА", "Щодня" і АТБ. Сьогодні у нас гігієнічний такий <laughs> набір. Придбали ось такі святкові серветки в Єві торгової марки Greenway. Серветки універсальні, 150 штучок. Заходили якраз по серветки, бо у нас закінчилися, треба було придбати. І ось знайшли ось такі красиві, якісь новорічні святкові, одразу вирішили придбати. Такі чудові, і ціна в них чудова. 33 гривні 90 копійочок коштує ось така упаковочка, 150 штучок з хо-хо, посохом, з таким чобітком святковим, такого новорічного настрою придає. А також в Єві зараз знижки на туалетний утьонок, ми його завжди купуємо, але саме купуємо ось такий чорний. Рекомендуємо, якщо не пробували, можете взяти, спробувати. Чорний тут 900 мл і 100 мл безкоштовно. 93 гривні 90 копійочок іде вже ось такий мілілітраж. Вигідна пропозиція, теж вирішили придбати. Заходили також в магазин "Щодня", у нас є, купили ось такий гель зі знижкою. Тут 250 мл, 34 гривні 90 копійочок виходить ось такий гельчик. Приятний такий аромат, там були декілька різновидів, але сподобався за ароматом цей, вирішили придбати його. І також купили "Щодня" зараз теж знижки на ось такі корейські тканинні масочки для обличчя. Ця серія нам дуже сподобалася, саме ось такої фірми. Вони там є різних різновидів, обираєте вже для якої шкіри потрібно. Цього разу взяли Ultra XS з морським колагеном. Тут масочка йде тканина виробництва Корея, йде з морським колагеном для догляду за шкірою, який забезпечує вологою, живить, відновлює вашу шкіру. Вирішили ось такі дві масочки купити. Ціна на них зараз 19 гривень 90 копійочок. Різновиди в них там різні. І, до речі, спочатку подумала, що це ціна така, тому що там термін придатності якийсь дуже маленький, але ні, перевірили, до 2026 навіть року термін дії. Ось такі дві масочки купили. І заходили до АТБ. <laughs> Покупка в АТБ була лише одна, ось таку губку купили, бо там збираємося до басейну і треба було взяти губку і гель для душа. Якраз зайшли, не було чогось бантику, не знайшла в АТБ, купила ось таку губку "Своя лінія" за 20 гривень 90 копійочок вийшла ось така губка, взяла фіолетового кольору, якраз під гельчик для душу буде. Ось такий був маленький огляд покупочок з магазину "ЕВА", "Щодня", АТБ. Дякуємо вам за огляд. Підписуйтеся, ставте вподобайки. До наступних зустрічей.